Вітаю! Я дуже ціную свій і ваш час, і тому постараюся максимально чітко, конкретно, без лишніх слів і лишніх пояснень донести вам одну просту ідею. Якщо у вашому житті хоча б раз бувало таке, що ви поспілкувалися з людиною, дізналися її краще, зрозуміли, що вона зовсім не та, за кого вона себе видавала, і такі сидите чи йдете і думаєте: блін, да я ж знав це зразу, чого я от не повірив собі, чого я не прислухався до себе. Якщо у вас таке бувало, тоді ближчих 3 уроки ми з вами будемо мати про що поговорити. Справа в тому, що я пропоную вам методику розуміння, як це все відбувається у вашій голові. Тому що по замовчуванню ви вмієте читати людей. Кожна людина – це набір сигналів. Те, як вона говорить, те, як вона мовчить, те, як вона стоїть, те, як вона дихає – це все інформація. І ваша підсвідомість її обробляє, але ваша свідомість не розуміє, звідки беруться ті відчуття, які ви відчуваєте. Ви не розумієте, чому до одних людей ви відчуваєте приязнь, навіть якщо їх не знаєте, тільки перший раз побачили, а до інших відчуваєте відторгнення. І моє завдання на цьому курсі пояснити вам, як це все відбувається, навчити вас довіряти собі, розуміти свої відчуття, систематизувати ці знання і ці розуміння інформації, і щоб ви навчилися читати людей, тому що люди в нашому житті – це основний інструмент для створення благ в нашому житті. Наприклад, якщо вам потрібні гроші, ви їх отримуєте від інших людей. Ви їх заробляєте з іншими людьми або завдяки іншим людям. Якщо вам потрібні відносини, щастя, це також про інших людей. Якщо вам потрібно здоров'я, а наше здоров'я – це фізичне і психічне здоров'я, і для психічного здоров'я нам також потрібні люди. Тому навичка читати людей – це такий універсальний інструмент для того, щоб ви могли покращити всі результати у своєму житті і вивести його на новий рівень. Проте, давайте ближче до фактів, ближче до практики. Подивіться на моє лице. Що ви зараз відчуваєте? Швидше за все, ви бачите на лиці тільки якусь стабільність. Проте, коли я починаю говорити і коли я починаю відчувати якісь емоції, наприклад, що це для вас? Оцей рух носом. Можливо, ви не знаєте, що він насправді є, але ви відчуваєте якусь певне відчуття, якусь певну емоцію, якийсь певний стан, який передає ось цей мій жест. Або інша інформація.
Що це таке? Або інша інформація. Або інша інформація. Це все інформація, і ви з нею стикаєтеся завжди. Наприклад, ось це. Це деяка зневага, це деяке лицемірство, це деяке презріння. І коли людина дивиться на вас звисока або порівнює, і зазвичай в неї ось так їздить. Це не істина в останній інстанції, по одній, наприклад, по одному сигналу не потрібно робити висновки і судити. Я зараз вам хочу донести інформацію, що ці всі сигнали систематизовані, і вони є зрозумілими, якщо ви знаєте систему читання людей. Якщо ви розумієте, що зжимання губ, зжимання щелепи – це певна злість. Вона, можливо, ще поки що подавлена, і вона, можливо, ще поки що прихована. Але коли ви спілкуєтеся з людиною, яка тільки прийшла у ваше поле, ви її ще, можливо, не знаєте, і бачите, що вона часто зжимає губи, зжимає щелепи або показує певні емблеми зверхності, ви можете вже розуміти, що це за людина. І зазвичай ви її розумієте, тобто ваша підсвідомість це розуміє. Але ж ви не сильно зважаєте на це. І тому часто розчаровуєтеся. Тобто, щоб ви не розчаровувалися від людей, які є у вашому житті, через них, і щоб вони не впливали на ваш стан щастя, щоб вони не впливали на ті ситуації, які ви проживаєте в своєму житті, вам потрібно розуміти, з ким ви маєте справу. Це ваш партнер, це ваш друг, це ваші близькі, це ваші родичі. Всі показують вам якусь інформацію, і вам потрібно навчитися її зчитувати для того, щоб могти себе захистити, для того, щоб управляти собою, для того, щоб вивести своє життя на кращий рівень. І в наступних уроках ми з вами поговоримо про те, як це працює ще детальніше. І я розкажу вам, як ви можете це використовувати у своєму житті не тільки через призму міміки, інтонації, жестів і рухів, але і розуміти, що ця вся система набагато глобальніша. Також я розумію, що вам потрібно сказати, ти взагалі хто такий, а то якась говоряща голова тут сидить. Ну, у двох словах познайомимося. Мене звати Володимир Обаль, я клінічний психолог, я сертифікований коуч, я експерт в області захисту від маніпуляцій і профайлінгу. Вже більше 13 років займаюся своєю діяльністю.
Тисячі людей проходили мої навчання. І даний курс створений для того, щоб познайомити вас, власне, з моєю методологією і показати вам, як ви можете створювати ці результати у своєму житті. Також, щоб ви зрозуміли, як це на практиці, ви краще можете використовувати, для кого цей курс може взагалі бути цікавим і цінним. Так от, зовсім недавно клієнтка була ріелтором. І коли вона дізналась мою технологію, вона, спілкуючись з людиною, яка хотіла запропонувати їй об'єкт продавати, просто в затримці в інтонації зрозуміла, що з об'єктом нерухомості є певні проблеми з документами. Тобто клієнт розказував, що от в нас там будинок, там земля, і в один момент запнувся, коли сказав, от там гарний будинок, все, ну і документи там є, і вони нормальні. І от така проста запинка в контексті розмови з розумінням всієї методології читання людей дала в голову моєму учневі, учениці, розуміння того, що там потрібно звернути більшу увагу. До цього потрібно прислухатися, тому що така пауза зазвичай може бути причиною обману. І коли почали виясняти з документами, вони знайшли якраз ці моменти, які могли би створити їм проблеми в житті. І завдяки технології читання людей люди зберегли свій час, зберегли свої гроші, ну і багато різних інших можливостей, неприємностей уникнули. Інший варіант на роботі. Людина прийшла на роботу і при перших знайомствах з керівництвом, прочитавши їхні психотипи, зрозуміла, які вони, зрозуміла, що вони очікують, зрозуміла, який їхній ідеальний кандидат. І навіть не маючи в собі повного обсягу потрібних навичок для цієї роботи, за рахунок того, що вона зрозуміла своє керівництво, вона показала їм себе з цієї сторони, яка була потрібна для цієї роботи. І вона отримала бажану роботу, вона швидко докрутила свої потрібні знання, вона швидко зібралася для того, щоб підняти свою експертність, і тепер дуже потрібний кваліфікований працівник. І це не про якусь хитрість, це не про якісь обмани, це не про якісь притворства. Це про ті інструменти, що ви можете використовувати. Тому що якщо ви бачите, наприклад, що є у вас робота вашої мрії, і ви б дуже хотіли на ній бути, але ви десь не дотягуєте до рівня англійської С, наприклад, а у вас рівень там B2. І ви розумієте, що ви за тиждень, два, три місяць можете підтягнути свою англійську, просто вам потрібно в це вчепитися. Чому це не варіант? І це є скрізь і у всьому. Це так же само при виборі людей на роботу працює. Коли був HR у мене на навчанні, Вона жалілася, що дуже багато людей в резюме придумують там свої історії, при це все приукрашують, розказують, обманюють те, чого немає насправді. І в іншу сторону це також працює. Навіть якщо ви бачите, що людина обманула в резюме, людина нарозказувала вам історій, але ви розумієте, що психотип цієї людини досить цілеспрямований, є сенс дати цій людині шанс. І навпаки, якщо людина дуже роздула свої досягнення, але ви бачите, що вона безвідповідальна, є сенс на це не звертати уваги. Такі і ще дуже багато всяких різних кейсів я буду вам розказувати ще в наступних уроках. А зараз постарайтеся деякий час попрактикувати, подумати, можете навіть подивитися в себе, які сигнали дають вам ваші оточуючі, близькі, які вже є зараз біля вас. Ну і до зустрічі в наступному уроці.